До нас на огляд заїхала сама очікувана новинка 25-го року від Huepar W04CG, лазерний рівень з величезним екраном, чотирма площинами, потужним акумулятором на 2,6 А. І саме основне — це можливістю регулювання вправо-вліво дистанційно, тобто в ньому стоїть сервопривод. Тепер детальніше покажу вам, що входить в комплект до даного лазерного рівня. Це протиударний кейс, дистанційний Bluetooth, пункт керування, також можливо керувати з телефону, магнітний кронштейник з регулюванням по висоті, магнітна пластина для кронштейна, підставочка для регулювання по висоті, магнітна підставочка, зарядка і ось такий кронштейн, я так розумію, для кріплення його, щоб він не впав у вас з висоти. Даний лазерний рівень оснащений ось таким великим цифровим дисплеєм, який показує, має вбудований акселерометр і показує кут нахилу в одній площині, кут нахилу в іншій площині, використання приймача, заряд акумулятора, ну і сенсорна панель керування. Для кого взагалі призначений даний лазерний нівелір? Друзі, цей нівелір для справжніх професіоналів та цінителів своєї справи. Він іде в ногу з часом, випереджаючи навіть своїх прямих конкурентів Bosch та DeWalt по якості діодів, по точності і по функціональності. Я не знаю, коли в Bosch та DeWalt з'явиться ця функція дистанційного керування лініями, але Huepar уже тут і зараз може це робити. І по ціні він теж раза в два дешевше, ніж його прямі конкуренти. Тому, хто обирає професійний, якісний, надійний інструмент, зверніть на нього увагу.